Доброго ранку, шановні українські аграрії. ГУД шістсот шістдесят шість. На півдні таке управління не проканає. У фазу виходу в трубку вже дефіцит вологи. Дивися, друже мій, якщо б я не працював би на вас на півдні, то я б розказував би таку саму е, діч, вибач за слово, російську мовну, да? Що ти мені зараз розповідаєш. Я розумію, що у вас є опади і так далі, що дефіцит опадів. Я ж не з неба при-, приїхав чи впав, чи не бачив у вашій ситуації. Але ви треба, дивіться, треба щось змінювати. Change or die, слоган нашої компанії. Переходьте в прикореневе внесення азотних добрив, з стабілізаторами азоту вносьте, вносьте е, ін'єкційним способом, коли е, проникає ця ну, голка там, на скільки там, п'ять-вісім сантиметрів в глибину ґрунту. Е, використовуйте, використовуйте цей метод саме регулювання азоту. Я маю на увазі в пізнішу фазу давайте, тому що рослина дуже реагує на ранній азот. Якщо вона побачить ранній азот, вона буде розуміти, що вже треба кущитися. Коли ви даєте пізніше азот, вона буде розуміти, чи він доступний буде. Вона буде розуміти, що цей азот їй для, для результату, для врожайності. Добавляйте стабілізатори азоту. А як ви думали? Ідіть в карбамідну історію, вносьте пізніше карбамід там всередині кущення, під кінець кущення, вносьте сівалками карбамід на глибину, ну, десь на п'ять-сім сантиметрів, ну, СЗшками. Думайте, як його внести, той азот, щоб він був ефективний. Але ін'єкторна штука – це для вас. Візьміть в КАС, добавте стабілізатор азоту і таким чином виходьте з ситуації. А скажіть, будь ласка, якщо ви азот дали, наприклад, на цьому, на початку розігнали ту траву, класний газон, таке красиве, красиве поле, вже таке продуктивне кущення по три штучки. Ну, не продуктивне, а кущення, там, три стебла вже організувала, а що далі? Вона випхнула всю енергію, все, все, що в неї було, на три стебла, а потім вона побачила, що прийшли посуха і прийшла срака. Так для чого той азот в ранні фази? Теж задумайтесь на рахунок цього. Треба метод міняти точно, однозначно, щоб у вас був успіх. Я ж не розповідаю щось, це просто фізіологія рослини, розумієте? Коли ви дитині даєте зараз їжу, а потім не даєте, то вона не буде дорослішою, вона не буде потужнішою, розумієте? Так що думайте, як живити рослини. А те, що стабілізатор азоту треба використовувати обов'язково, використовуйте карбамід, який буде доступніший пізніше, але ж все рівно треба його вносити в пізнішу фазу, а не при е, мерзлоталому ґрунті. Тримайтеся, колеги, успіхів вам, успіхів вам усім і нам також. Всього найкраще. Запрошую вас до співпраці, до агросупроводу з компанією «InterAgroLab».